Здатність до нормального сексуального життя не говорить про те, що там є хороша здатність до запліднення. Проблема безпліддя є завжди актуальна і, в принципі, як правило, останніх двадцять-тридцять років кожна п'ята супружня пара стикається з такою проблемою. Якщо дивитися на статистику, то десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять процентів це є жіноче безпліддя, жіночий чинник, і сорок п'ять п'ятдесят майже, майже наполовину, чуть може менше, це є чоловічий чинник. Наші лікарі, особливо, ну, всі відділення Д Р Т, вони не менше переживають того тесту, чекають, вони всі вболівають. Вагітність – це є дар Божий. І ми тільки є е, інструментом в руках. І поки Бог не вдихне е, життя, душу не вкладе в той ембріон, то що б ми не робили, його не буде.